Крилами пісня злітає важка. Yes! Yes, I'm begging you.
Вітаю наших хлопців з дев'ятим місцем. Це сталося прям щось неймовірне. Справді вітаю щиро і дуже радий за них, тому що, ну, було боязно. Було боязно, бо мені здається, дуже сильно Росія вкладалася в такий посил, як Україна постійно проходить фінал. Там було стрьомно і пощекотали, полоскотали нам нервішки, а тут прям, ну, мені здається, хлопці вже розуміли, що не переможуть, виклались на виступі на повну і зробили те, що повпливало на все Євробачення. По-перше, Даня дав емоцію моцну, а по-друге, він після пісні сказав «Thank you, Europe» і «Слава Україні».
Thank you so much for your support. Слава Україні!
Після чого всім іншим почали мутити мікрофони.
So much, Europe. Thanks to my family. Thanks.
Нікому більше не давали нічого говорити. Там дівчинка одна «Thank you, Europe, my mom, thank you». А її отак от і убирають. Даня, я радий, що вас не дискваліфікували за це. Красунчик, молодець.
Слава Україні!
Героям слава. Просто красунчик. Всі, хто скаже, що о, позорисько, дев'яте місце, ті, хто хейтять за костюми, йдіть в дупу, я не знаю просто, що ще сказати. Дуже гарний виступ, справді. Ставлення до учасників від України, як до тих, хто проходить тільки через те, що війна, дуже сильно ось це от наративчик поширювався, і не дарма, бачите, все ж таки результат дав. Але наші хлопці молодці, зробили, як на мене, дуже і дуже багато. Врешті-решт, у мене був якийсь свій список пісень, що мені здавалися дуже крутими, неймовірно крутими. І, на жаль, вони залишилися в топі набагато нижче. Давайте подивимося на моїх фаворитів.
Ignite the fire. Somewhere along the way I lost my mind. Nothing can burn me now.
Як на мене, і пісня класна, і номер запальний, ну тут ніяк інакше не скажеш. І хлопчик, як потім з'ясувалося, після того, як мені вже сподобалася пісня, ще має українське коріння, і в інтерв'ю там казав, що його називають...
Наш козак.
Наш козак.
Yeah.
Наш козак. Yeah, it's, it's right.
<laughs> I am your Cossack.
Наш козацюра.
Yes, yes.
Наш козацюра, yeah. You
А, в нього нема коріння, в нього мачуха українка. Він по мачухі <laughs> українець, божечки, це ж треба. Дуже качаюча пісня, і погодьтеся, що кораблик в них куди прикольніший, ніж те, що ми побачили у переможця. Але лахати з переможцем ми будемо на закусочку в самому фіналі. Дочекайтеся.
Дуже сподобалися ці мавки, русалки, не знаю, що це з хвостами. Впевнений, що це якось пов'язано на їх етнічному якомусь персонажі. І пісня класна, вона така особлива, вона дуже виділялася. Мені зайшло.
C'est la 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 vie. C'est la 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 vie.
Дуже приємний, харизматичний хлопець, який подарував мені нову пісню, коли я захочу сказати комусь селяві. Ось це се-ла-ла-ла-ла-ла-ві. Це дуже кльово. І те, як він в кінці майже розплакався.
Deux, trois, c'est la vie. Donc il est pas.
Біля цього дзеркала себе дитинкою згадував. Дуже щемно. Дуже сподобалася ця танцювальна пісня. Германія дуже часто займала останні місця, і за них було якось сумненько, бо виступи в них були непогані. А тут вони, в принципі, набрали так непогансько, і виступили дуже гарно. І в цілому всі, хто думають, що в залізниці головне це рельса, вона вам відповідає, що головне там...
Γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις.
У Греції була така сумна пісня, я не фанат сумних пісень, але <laughs> коли дізнався, а про що ж вона, бо її дуже часто порівнювали з піснею Джамали, Джамала співала про свій народ, про депортацію, і тут виявилося, майже нічим не відрізняється. І така схожість номерів не дарма, бо той самий посил, вона співає про те, як русня депортувала греків з Краснодарського краю, тисяча дев'ятсот сорокові роки. Такі трактовки були в інтернеті, але сама співачка, типу, казала, що це взагалом про втрату дому, не наголошувала на якісь події. Цей дядько з Арменії, який Совайво збирається вижити на біговій доріжці. Я скільки там пару місяців ходжу в спортзал, як я його розумію. Мені в цілому дуже сподобалася його енергетика і номер. Шкода, що, <laughs> як у більшості, хто мені сподобався, <laughs> результати не найвищі.
Why should we let other people decide?
О, повірте, це не так. Мальта в мене далеко не в фаворі, <laughs> але не сказати про це я не можу. Я думаю, що там підірве весь тік-ток, як так, що вона не перемогла і все інше. Я знаю причину. Бачили ось ці розставлені ноги і губи? Між розставленими ногами губи мають йти отак. Вона просто анатомічно програла.
Драйвова, моцна пісенька, особливо весело, що ті, хто співають, ті в масках, щоб їх ніхто не запам'ятав. А от діджей, який просто ковбаситься, от він в центрі, він зірочка. Це були мої фаворити, були ще кілька пісень, які мені просто здалися доволі таки гарними. Це Італія, та сама Сауна, Ізраїль, непогана така пісня. У Іспанії, в принципі, норм, а чом би й ні. Та сама Швейцарія дуже приємна, мелодійна, номер, звісно, не заворожує майже нічим, але пісня така норм. Франція з пісочком на мене не зайшла, в інтернеті є два мемчика з цього. По-перше, що це поляки висипають наше зерно, це і в мене одразу при першому перегляді з'явилася така асоціація. А по-друге, нарізають її ось це ма-ма-ма, коли вона в пісочку сидить, і порівнюють з котятами, які там свою справу роблять, і теж такі... Жорстке порівняння. А от Албанія в мене викликала питання ще на півфіналі. Чому вони пройшли в фінал? Бо мені там сподобалася тільки сукня. Сукня гарна, справді. Але, ну, смаки то таке, іншим більше сподобалось. Тепер давайте подивимося на результати. Сан-Маріно, що в моєму топі, на останньому місці. Ісландія на передостанньому. Норвегія на вісімнадцятому, Німеччина на п'ятнадцятому, Латвія на тринадцятому і Нідерланди на дванадцятому. Бачите, скільки реально гарних пісень набагато нижче місце зайняли, ніж наші хлопці. Тож, мені геть не соромно за результати, чесно. І я справді їх вітаю з тим, що вони залишилися в десятці, і ми були впевнені, що вони будуть на десятому місці, бо зацініть цей момент.
Over the world have awarded you
У Швейцарії було всього на чотири бали менше, ніж України. Їм давали купу дванадцяток. Ви можете собі уявити, щоб країна, яка була в лідерах по цим дванадцяткам по голосуванню журі, не набрала чотири бали. Це нереально. Україна має бути на десятому місці, і от що відбувається.
zero points.
У мене був приблизно такий самий шок, як і учасників, але дякуємо глядачам за логіку. Вони такі, ммм, ця країна ж отримала вже перемогу, навряд вони виграють вдвічі. Давайте не будемо витрачати бабло на голосування за тих, кому все одно другу перемогу поспіль не дадуть. Ми дев'яті, це дуже круто, я не очікував. І в цьому місці я вже вболював за Ізраїль. Мені дуже важливо було, щоб ось та пісенька, яка стала переможцем, не була би переможцем. Бо, ну чесне слово, ось та чорнобілість, знаєте, про що він там співає? Про втрачене кохання, про те, що... Я серйозно, от на повному серйозі. Візьміть його текст, знайдіть перекладений українським і усвідомте. От знаєте, як в ЗАГСі тітка каже: Ви, як два кораблі, знайшли одне одного в цьому морі життя і тепер будете плити поруч. От його пісню треба давати тьоткам отак само пафосно, просто читати його вірші про те, що тепер я не знаю, як жити, бо уплило моє кохання. І розводи офіційно отак от. Все в чорно-білому стилі. Кораблики відпливають. Боже ж, яка крінжа, реально. І те, що він там оперним голосом співає, я не знаю, кого це ще може дивувати. На наступному Євробаченні чекаємо щонайменше п'ять завиваючих номерів. А, було здивування, типу, ну хто взагалі за нього проголосує? Ну, типу, журі, зрозуміло, але хто проголосує з людей? І знаєте що? Я ще під час номеру сказав, ну дивіться, на нього он мачта встала, потім маяки повставали, от і в когось з'явилось теж бажання і, і проголосувати. І скільки він дванадцяток виривав, це просто капець. А до журі в цілому є питання, дуже велике питання. Якого хрена Естонія? Ні, я все розумів, але це вокальний конкурс. Те, що дядько вміє отак от колихати ногами, те, що він пародіює Трампа. Перше, в нього костюм, як у Трампа, ось цей синій з червоним галстучком, де довжина дуже важлива, бо у Трампа ж е, якраз з довжиною його самозакоханість і самозакоханість ось в цьому е, Голлівуді, типу, всюди він, все тільки він. Дуже це нагадує саме Дональда, і тому, можливо, можливо, тому є такий відгук. Але не у професійного журі це мало бути. Я би ще усвідомлював, якби це просто відгукувалось чисто по фану у глядачів проголосувати за фріка. Але ми бачили за всю історію Євробачення велетенську кількість фріків, які вміють співати. Тут тошно. Реально тошно. І особливо тошно, що наша країна йому дала бодай якісь бали. Хто ці люди? Покажіть мені це журі. Знаєте, в нас зазвичай таке пафосне журі, яке ми оцінюємо вокал. Тут псів з-під забору взяли в журі. Що це було? Я в шоці, я реально в шоці. Я розумію, там навіть українцям може бути якась прикольна строчка, типу «А Маркіяно, Маркіяно», типу, якщо проасоціювати з Маркіян іде, Маркіян іде, Маркіян іде, то хоч щось знайоме, але ну фу. Я розумію, що вся Європа може голосувати, що о, чувак стібе Трампа, давайте. І якби це було виключно глядацькі голоси, я б проти нічого не мав. Але яка кількість країн йому давала високі бали?
Журі, професійне журі. Що з башкою? Хто зна. З цим питанням я вас і залишу. А якщо у вас є питання, коли будуть огляди на фільми, то відповідь, коли піду в кіно. А мене щось не тягне останнім часом. Можливо, схожу на Еліо від Pixar. Сподіваюсь. Тож, до зустрічі. На все добренько. Як по скриптум прийшла інформація, які ж бали заробили наші хлопці в першому півфіналі. Вони були на першому місці. І саме це всрате оголошення, що вони типу ледь пройшли, породило купу хейту, що вони вишибли інших, і дуже сильно підісрало і всім глядачам, типу, а нахіба голосувати за тих, хто ледь пройшов. Сумно через це. Така собі інтрига. Одразу розуміли, що ми могли бути далеко не на останньому місці, що це просто таке оголошення. Але навмисно так зробили ці всраті організатори, що реально підклали нам свиню.